Ось він. Блін. Дивись, яка патина. От прям такий, йо-моє. Дивіться, скільки тут вискочило патронів. Отак. Ось тут є, бачите, є чіткі якісь грані чогось. От. Чітко є. Є сигнал, і мені здається, що це такий хрестик, ліпісток. Так, друзі, бачимо лезо від сокири. Бачите, ось воно. Слухайте, з дуру вирвалися на коп, дощ валить, бляха. Маємо надію, що бо по погоді не було доща. Маємо надію, що зараз перестане. І перший сигнал, взагалі тільки зайшли, перший сигнал, і вже в нас є монетка. Є така прикмета, що коли перша монетка, це погано. Я в це не вірю. Навпаки, мені здається, що коли монетка, це завжди добре. А це, друзі, скоріш за все, Савдепія. Зараз ми подивимося, почистимо, і якщо є що показати, тоді вам покажемо. Але ні, це Савдепія 20 копійок, я вже бачу. Я, друзі, прошу велике пробачення, я помилився, це в нас Австрія. Ось така Австрія, але що це ми вже не дізнаємося, хіба що почистимо і вставимо в відео. Але, скоріше за все, що це є один крейцер 700-х років. Ось така монеточка. Дорогі підписники, я не знаю, в передочікуванні чогось гарного, дивіться. Я вам покажу, як воно виглядає, як я його бачу. Ось. Отак. Ось тут є, бачите, є чіткі якісь грані чогось. От. Чітко є. Якесь яєчко, каже камрад. І не знаю, що це ще. Але щось таке цікаве. Бачите? Не знаю, бачите, от така якась бронза. Точно бронза. І, мабуть, що старенька. Такий кульчик, браслетик, накосник. Ну от вона. Ось, друзі. Можливо, накосник. Зараз я попробую почистити, вам покажу. Знаєте, дивлячись на патину, я розумію, що це точно... Я думав, що це середньовічне щось, але це точно не середньовіччя. Дивіться, бачите, як блистить патина яка. Не знаю, можливо, щось порадьте, розкажіть, що це може бути. Але я думаю, що це щось інтересне і це щось старовинне. Тут ми знаходили ніж бронзовий, мідний, знаходили спис, знаходили по скіфах була така бляшка. І ось ще одна така бронзове кільце з дуже гарною патиною. Почищу, можливо, і на кінці вам покажу. А може і не покажу.
Так, і це срібло. Точно срібло ми вже прокапали, продивилися. І ми розділилися в думках. Я кажу, що це накосник, камрад каже, що це браслет. А ви як думаєте, накосник чи браслет? Бачите, от тут ми капали, і це срібло. Ось такий срібний, друзі, накосник або браслет. Монета. Ось бачите? Монета. І. Ой, а це вже гарна монета. Це в нас є Мати Тереза або Франц Йосип, але я бачу, що стан тут, напевне, гарний. А ну зараз я попробую легенько почистити і вам показати. Маємо таку колобаньку. І дивіться. Ось така, я не знаю, чи видно, чи відблискує, але стан тут дуже гарний з одного боку. У нас зараз ось така. І другий бік. Одна друга, отак. Одна друга крейцера. Почистили і просто подивіться, яка тут красота. Є дуже цікавий момент, немає року. Є буква К, але року немає. Одна друга крейцера. К — це крейцер, одна друга крейцера. І Марія Терезія, бачите, ну, стан просто, бляха. Просто бомба, подивіться. І так, отам була перша монетка. Там був кований цвях, друга монетка. І тут у нас був хороший сигнал. І сподіваюся, я ще не бачив. От ми разом з вами досліджуємо. Ось тут є монетка. От бачите? Ось вона схована. Не бачите. А от вона. Кругляшочок показався. А що це в нас? А це один крейцер. Або геллер. Зараз попробуємо почистити, вам покажемо. Один крейцер 1860 року. Також, бачите, стан середній, ну, хороший, бачите, отак. В таких станах дуже рідко попадають монети. Друзі, страшно, страшно люблю такі цвяхи. Просто, просто подивіться. Не знаю, чому в мене така пристрасть до цих цвяхів, але ось такий цвяшок. От звідси, бачите, вискакує, кований. І я в багатьох відео говорив, що це як фібулу знайти на поселенні. Це признак старовини, бачите? Цвях це не такий, як був колись, а ось звідси, яка я зараз його вирівнюю. І в кінці відео, думаю, вам покажу. Ось такий цвяшок.
Так. Є сигнал, і мені здається, що це такий хрестик, ліпісток. Бачите, я можу помилятися, але дуже... Дивіться, яка патина, йо-моє. Клас. Бачите, який закисший. Зараз ми почистимо. Ага. Знаєте, а мрії чи думки мають здатність матеріалізуватися. От ми йдемо, і я кажу, слухай, хочу знайти якийсь предмет, якийсь класний. І просто дивіться, от я ж його не почистив, от він. Закисший такий. Ай, клас. Оу. І ось він предмет. Ось він предмет, крутезний предмет. Яйка патина, йо-майо. І є навершя, просто цілий енколпіон. Ціленький. Бомбезна знахідка. Зараз почищу, вам покажу. Просто не передати, дивіться, як вона чиститься. Ось такої ямки на самому верху був. Ай-яй-яй-яй, красота. Ай, красавчик. Ай, красавчик. О, дивіться. І це, друзі, Київська Русь. Київська Русь. І ще запечатаний, бачите, що тут така якась запечатаний воском, може, заклеєний, не знаю. Ну, одним словом, просто не хочеться його терти. Я вже вдома, напевне, прочищу, але ну, патина тут. Ну, просто подивіться. Клас. Я зараз піду попробую помити його, чи не мити. Ти як кажеш, мити чи не мити? Чи вдома вже краще? Просто, просто, блін. Знаєте, от заради таких. Дивіться. Я думав, що це такий Російська імперія. А це ось він. Блін. Дивись, яка патина. От прям такий, йо-моє. Такий жирний. Клас. Отак, отак, друзі. Вискочили. Після дощу, прям в дощ поїхали. З надією, що дощ закінчиться. І ось такий хабар. Просто такий олов'янка, олов'яниста бронза, бачиш? Майже як срібло, але не срібло. Ну що, друзі, можете мене привітати? Енколпіон. Офігенна знахідка. Просто знахідка мрія. Ще одна знахідка мрія. І ми на початку року говорили, хто би що хотів знайти. Я поставив собі енколпіон. Це вже другий. Це вже другий енколпіон.
Трохи підтертий, але красота. Ось такий енколпіон. Ну що, друзі, ми ще трошки копаємо, а ви вже ставте лайки і діліться зі своїми друзями. Тому що ця знахідка насправді дуже і дуже цікава. Після чистки ось така перламутрова патина. Така переливна, бачите, але щось по ньому проїхалось. Тому що чуть вгнутий всередину.
Що скажеш, лопата вальнув?
Але не без втрат, бачите, такі або не прочеканений, або що, бо дуже тонка стінка була, ось. Але загалом знахідка мрія. Просто, блін, знахідка мрія. Ще й тут є навершя є повністю і запечатаний. Так, друзі, бачимо лезо від сокири. Бачите, ось вона. Але, напевне, вона... А може і немає, немає. Має пошкодження. А ні, це колун, мабуть. Це, щоб дрова розколювати, зробили такий колун. Я так думаю, що це не була сокира, тому що вона тут груба. Все-таки це колун, це не сокира. Били. Розбивали, розколювали дерева. Ось такий колунчик. Я таких знаходив. У мене є навіть ціле відео схрон. Схрон коваля чи схрон лісоруба. Ось, так що подивіться, там є, якщо вам цікаво. У мене такий цілий, там було десь 8 чи 10 предметів таких. Ну, різних. Рухаємося далі. Камрад каже, від годинника. Я підходжу і бачу, це ручний і, скоріш за все, срібний годинник. Або не срібний, зараз будемо дивитися. Бачите, від годинника або від компаса. Зараз почистимо, покажемо.
Я думаю, що годинника, бачите, тут є на це, щоб крутити.
Може бути. Дивіться, друзі, яка аномалія. Тут був патрон, вже один витягнули, повний патрон від пістолета. Тут був годинник. Ось тут був годинник. І тут, дивіться, починаючи звідси, сигналів, ну просто валом. Я думаю, що тут розсипуха патронів. Або, ну, зараз будемо дивитися. Отут самий гарний сигнал. І от ви бачили ці всі сигнали. І це все ось такі патрончики, бачите? Все патрони. Але серед патронів вискакує ось такий кругляшок. І це, мабуть, від годинника. Зараз будемо дивитися. Ось така кругла річ. Що це було? Зараз почистимо і покажемо. І так, вже є циферблат. Бачите, ось такий. Не знаємо, він трохи тут краска полущилась, але ось тут є для маленької стрілочки. Ось, і зараз ми ще покопаємо, і я думаю, що тут він був цілий. Ще й задню частину знайдемо. Але вже є ось так.
Ось це військовий, скоріше за все, тому що тут все в патронах всіяно. І годинник. Поки що у нас є тільки дві знахідки. Патрони і годинник. А ми шукаємо пістолет. І я думаю, що якщо він тут є, то ми його знайдемо. Ми покрутимося і знайдемо. І ще треба середину годинника. Клас. Так, і ще наші знахідки поповнює гудзичок. Ось такий гудзичок. І це зірка. Ось він так всередину в цей. І це був радянський офіцер. Це Друга світова війна. Я думаю, що якщо ми знайдемо то, з чого стріляли ці патрони, то це буде дуже цікавий, цікавий предмет. Ось такий ще в нас. Ми знайшли тут годинник і десь 30 патронів з гільзами. І ось такий пішов ось такий гудзичок. Ще одна знахідка, ось така желізна пряга, бачите? Ось вона йде. Точно пряга, точно желізна. Я давним-давно пряги не знаходив. Але така якась маленька, але точно пряга. Слухайте, і все звенить по кругу місце. Ми тут були, буквально на останньому копу ми тут були, ми швиденько три прибори обійшли і не зацепили. А от ми ходили вже більш детальніше, поїхали, бо дощ і далеко не в глибину не йшли. І бачите, ось пряжка. Пряжка, пряжка. Чорна, чорна маленька пряжечка. Сподіваюся, тут ще буде щось цікавіше, ніж це. От маю якесь таке відчуття, що тут буде щось цікавіше. І що, і ми завершаємо пошук годинника. Це ще одна частина. Ось вона. Або не годинник, та годинник, годинник, дивись.
Він по розміру.
Кришечка. Тут є номер якийсь чи що. До речі, треба перевірити на срібло. Може бути срібло. Може бути срібло. Але ще середина має бути. Ще не кінець. Ще має бути механізм. Друзі, але давай.
Та спокійно, щоб натягнути.
Так, годинник, годинник.
А вон тут у вас.
Зараз я його закрию. Слухайте, і я казав, що якщо він є, ми його знайдемо. Ось. Ось механізм. Механізм. Все, годинник в зборі. Клас. Почистити. Зараз почистимо і покажемо. Чотири різних кусочка, і ми їх зараз будемо пробувати всіх з'єднувати. Так. І ось так він би мав бути. Так, хвилиночку. Ось так він би мав бути. Ось повний годинник. Ну він такий получився, як барабан, не хочемо його, бо він так вже тріснутий. Ось такий годинник. Чотири частинки одного годинника. Клас, друзі. І місце тут дуже цікаве на такому квадраті. Просто подивіться, оцей квадрат. Тут, ну, можливо, 5 на 5. І тут йде, ми викопали вже десь 30 патронів. А гільзи, патрони йдуть і ось годинник. Сподіваємося, можливо, ще щось буде цікаве.
Дивіться, дуже-дуже-дуже цікава ситуація. Насправді, капець, яка цікава. Ми коли просто заїхали на початок, і ми отут знайшли, я ось тут, от дивіться, є ямка ще, я тут знайшов, ось тут знайшов цвях кований. Тоді я спустився вниз сюди, і тут була монета, оця одна друга крейцера. І ми вернулися, кажемо, що може точно є. Я кажу, що точно 100% є. І дивіться, отут, отут. І ну як ми могли? Ну, ми проходили, причому два апарати, ми проходили, ми шукали. І це от про вибиті місця. Ну, ми тут знайшли три монети і кований цвях, і люльку на одному квадраті. Ми гарно все пройшли. І тепер дивіться, який сигнал жирний і що в нас тут вискочить. Це, як то кажуть, в самому прямішому ефірі. Ось так. Мабуть, вже викопав. Я думаю, що це монета. А у вас як з інтуїцією? Давайте провіримо, яка у вас, чи у вас інтуїція. У мене інтуїція, яка опирається на цифри, які показує Deus 2. Ось тут же. Вже дуже близько. О, я копнув, щоб її не поцарапати. І момент істини. Ха-ха-ха, друзі, от вона. От дивіться. Ось. Ще одна монетка. Ще одна монетка. І це один крейцер. Але я думаю, що тут стан має бути досить гарний. Так, і є. Стан має бути гарний. Зараз я попробую почистити. Якщо в мене вийде, вам покажу. Помити і показати. І так. Ось така монетка попадає нам. І це 1860 рік крейцер. Стан тут дуже чудовий. Не часто попадають вони в гарному стані, але отут в цьому місці вже дві монетки попали в дуже гарному стані. І я вам казав, от про вибиті місця, знаєте. От буває, що ти обійдеш все, а потім заскочив в це містечко і думаєш, ну звідки вони взялись? Оце саме ця сама ситуація. От така, ось така монетка. Бачите, ну дуже мені подобається. Ось так. Так, з такої глибокої ямки <clears throat> камрад дістає кришечку від люльки. Ха. Ще одна. Ми тут знайшли дві, і це третя. Тут якісь були курільщики, якісь курільне заведення чи що, якийсь цей. Ще одна кришечка від люлечки. Це третя. Ну, крайній коп, ви бачили, а були люлечки, і це ще одна кришка від люльки.
На жаль, без всяких узорів, просто кришка. Знаєте, друзі, кожен вихід – це є пригода. І сьогоднішня пригода досить цікава. Дивіться, ось на початку був такий цвяшок, і я його, бачите, вирівняв ось такий. Тоді в нас є годинник, який ми частинами цю частинку знайшли, потім цю знайшли, цю, і це що всередині. А тоді що? Тоді в нас вискочив ось такий, напевне, цвях програми, напевне, найбажаніший гість. Ось такий енколпіон, Київська Русь, бачите, трошки він зігнутий, я вже придивився, видно, чи по ньому щось проїхало, чи що. Ось такий трошки зігнутий, але просто бомба. Я помию, почищу і вставлю в відео. Так, далі була ось такий накосник. На мою думку, це старе і це накосник, бо тут є патина така, ну дуже гарна патина і давня патина. Тоді по військовому є в нас гудзичок, ось такий гудзичок, і це якраз, напевне, годинник, гудзик, пряга, і патронів була ціла купа, ми не брали. Ще були чорні предмети, ви також могли бачити, а їх ми з собою їх не брали. Що ще є? Ще від годинника, ми думаємо, від годинника пряжечка така була, або від якогось, ну, пряжечка маленька. Люлечка, від люльки кришечка. І ось такий хороший коп. І, знаєте, не забувайте, друзі, підтримувати наш канал, не забувайте, що робити, ділитися зі своїми друзями, ставити лайки і обов'язково напишіть коментарі. Бачите, а ми ще раз, і я думаю, не один раз вернемося ще в цей чудовий ліс. Чому? Тому що поки є ось такі знахідки, доти вони будуть приносити емоціям нам, коли ми копаємо, і вам, коли ви дивитесь, друзі. Всім добра, з вами був Coin Collector. До нових випусків.